Toyota Camry, Америка, дві тисячі тринадцятий рік. Помилка по датчику положення дросельної заслінки. Дросельна вже снята. До неї приходять дві трубки тосола на підігрів, тому їх треба заглушити, щоб тосол не витікав. Сама заслонка ось в такому стані. Це зворотня сторона. З цією доволі чисто, може її навіть хтось мив, але ззаді достатньо брудна. Треба мити і дивитися, як зміняться параметри. Ось так виглядає вже відмита заслінка. Ще зроблю профілактику вітратоміра, промою його. Використовую ось таку спеціальну рідину. Відмив. Зараз буду все збирати на місце. Профілактика контактів ось цього роз'єму заслінки.